«Кіборги» – драма, яка вийшла на екрани у дві тисячі сімнадцятому році. Цей фільм присвячений історії героїчної оборони Донецького аеропорту на початку російської агресії в Україні. Сюжетною основою картини стало життя українських військових у період захисту стратегічно важливого об'єкту на території аеропорту поблизу Донецька. Цих героїв назвали кіборгами, бо протистояння з російськими окупантами тривало двісті сорок два дні. Таким чином, наші збройні сили боронили невелику територію та показали всьому світу, що дух українців неможливо зламати. Авторкою проекту стала Наталя Ворожбит. Сильний та правдивий сценарій з проникливими діалогами, який був записаний зі слів очевидців, робить цей фільм справжнім та щирим. Він про людей, які готові віддати найцінніше – своє життя, аби Україна і надалі була вільною та незалежною. Актори Андрій Ісаєнко, В'ячеслав Довженко, Віктор Жданов, Роман Ясіновський, Макар Тихомиров – окремі перлини кінофільму. Кожен з них так чесно та по-своєму втілив образи, адже всі характери були списані з реальних людей, а головним консультантом проекту став Кирило Недря, на позивний доцент, який був одним із захисників аеропорту у дві тисячі чотирнадцятому році. Бойові сцени у фільмі зняті масштабно. Дивлячись картину, ти стаєш повноправним очевидцем того, що відбувається. Важко уявити, що тепер це наша реальність, і ми всі живемо у режимі війни, яка намагається позбавити нас найдорожчого – вільного життя та ідентифікації нас як українців. Але вільні українці були, є і завжди будуть. Слава Україні!
Всім привіт! Мене звати Роман Ясіновський, і я хочу сказати вам, чому варто дивитися фільм «Кіборги». Насамперед, фільм «Кіборги» – це військова драма, військова драма про наш народ, військова драма про справжніх героїв, які впродовж багатьох днів тримали наступ від ординської Росії. Це фільм про наших героїв, це фільм про нас. Це фільм про те, що ми незламні і ми сильні. Це фільм про Україну. Будьмо сильними і будьмо українцями. Слава Україні!
Ну, по-перше, це кіно зняте про справжніх українських героїв. Не видуманих е, персонажів, а саме про тих людей, які воювали в Донецькому аеропорті і яких не дарма прозвали кіборгами. Е, по-друге, мабуть, це дуже мотиваційне кіно, е, яке піднімає дух, е, мені здається, не тільки українських воїнів, а й просто звичайних українських людей. Е, По-третє, це кіно, в якому персонажі зібрані з абсолютно різними думками, з різними поглядами на життя, з різними е, відносинами, від, з різним, з різним відношенням до життя, але об'єднаних однією ціллю, е, ціллю визволення України. І мені здається, саме зараз цією ціллю об'єднана вся наша нація. Е, тому, щоб якось підкріпити це відчуття, ви можете передивитись ще раз кіно «Кіборги».
А ви були на каналі КІНОСЕНС. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте про вподобайки. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!